Далі поговоримо про бавовну, яка в окупантів стається буквально щодня. І минула ніч вона не стала винятком в тимчасово окупованому Севастополі. Сьогодні було дуже гучно. Так званий губернатор Развожаєв заявив, що близько тридцятої тридцять ночі була атака морськими дронами Севастопольської бухти, і флот Р Ф її відбивав. Заявив, що один із Б П Л А вдалося знищити, а от інший нібито вибухнув сам і каже, жоден з об'єктів через вибухи не постраждав. Місцеві вже назнімали відео бавовняної ночі у Криму. І, власне, я нагадаю, що дронова атака на Севастопольську бухту цієї ночі вона була не вперше. Залітали невідомі безпілотники туди і наприкінці березня. Тоді гауляйтери повідомляли, що збили три Б П Л А. Ще одна така атака була минулої осені, в жовтні, і кожного разу там заявляли, що це були українські безпілотники.